Музична меланхолія: до Черкас завітала «Грусть пілота». Її фронтмен, відомий актор Олексій Горбунов, подарував містянам більше години патріотичної музики та щирих розмов. Своїми враженнями від творчого вечора Олексія Горбунова та його гурту готова поділитися наша Катерина Ковбій.
У Черкаській філармонії аншлаг. Містяни прийшли сюди, аби послухати відомого актора Олексія Горбунова та його гурт «Грусть пілота».
Ну, он знаменитый артист. Конечно, подобається.
Подивитися на дуже хорошого саме актора. Да? Ми його любимо, дуже багато дивилися фільмів, тому хочемо ще познайомитися більше і подивитися його повністю репертуар.
Свій черкаський виступ актор починає хвилиною мовчання за загиблими воїнами. Відразу по тому, без зайвих відступів, дарує всім присутнім пісню, присвячену героям Небесної Сотні.
А я пел им рок-н-ролльные песни, я кричал им, что все будет нормально. Говорил им: ребята, мы все вместе. Да звучало все это как-то банально.
Актор ділиться: в репертуарі «Грусті пілота» лише хіти, витримані часом. Від народних пісень до дворових наспівів та класики минулого.
А как третья война, лишь моя, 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 моя вина, а моя вина, она всем видна.
Олексій Горбунов зізнається, такий репертуар вибрав не випадково, адже тільки такі пісні можуть щонайточніше передати його настрій.
Тема, которая нам всем сейчас понятна, ясна и которая у нас на сердце и болит у каждого человека, кто живет в Украине. Да, тем потому что это непосредственно на наших глазах происходит с нашими братьями, сестрами, происходит с нашими близкими людьми.
Коли наступного разу Олексій Горбунов прийде до Черкас, не знає, але обіцяє, зустріч ця обов'язково відбудеться. Катерина Ковбій, Ігор Неділько, Роман Буша, ВІККА Новини.